Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні говоримо про дуже важливу тему, а саме як розпочати свій шлях в трейдингу, щоб стати успішним трейдером. Більшість із вас дивились багато подібного контенту, який я зараз для вас буду записувати. Але саме основне, коли я починаю говорити із вами, у вас одна і та ж проблема. Це те, що у вас каша в голові, тому що ви подивилися одного блогера, другого, третього, прочитали одну книгу, другу, третю, і в всіх книгах по-різному пишеться, як потрібно торгувати, на що потрібно звертати увагу, і у вас починається дійсно каша в голові, тому що ви отримали знання, але саме основне, ви не розумієте ринок і не вмієте дані знання примінити. Тому що в цьому випадку потрібно робити? Як мінімум потрібно знайти людину, яка не просто теоретик, а може показати, пояснити все на практиці, як і в теорії, так і на практиці. Це дуже важливо, тому саме я являюсь такою людиною і буду вам старатись записати дуже цінний матеріал з кожним відео, яке я зараз буду закидувати на YouTube. А від вас лише попрошу одного, щоб ви підтримували українською мовою контент, поставили лайки, коментарі, ну і звісно підписку на DEFI U A, тому що ми для вас стараємося, розвиваємось і робимо разом велику справу, а саме просуваємо україномовний контент на просторах YouTube. Тому, друзі, переходимо в DEFI U A, підписуємося. Також у нас в плейлистах є безплатний курс по трейдингу, тому кому цікаво, можете туди перейти. А для тих, хто хоче більш глибше дізнатися, як працює торгівля, краще розуміти ринок, як працювати в тих чи інших ситуаціях та отримувати результати, в кінці травня я буду запускати курс по навчанню, тому у вас є можливість записатися, також дізнатися більше інформації. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Тому, друзі, ви зможете мені просто написати в особисті, і я з вами поспілкуюсь, повідповідаю на ваші питання, тому що у вас досвід, розуміння ринку, інструментів і багато чого іншого різний. Але це досить таки цікаво, тому що кожна людина унікальна по-своєму, унікальний шлях, досвід має, тому є краще розуміння, як в подальшому структурувати ще краще навчання, щоб вам пояснити ті чи інші матеріали і щоб ви їх ще краще могли примінити. Ну що ж, повертаємося назад до графіка біткоїна. І сьогодні я буду розказувати про чотири основних етапи в трейдингу, про які більшість людей не розуміє, як це все працює, і тому вони роблять одні й ті ж самі помилки там, де це не потрібно робити, і втрачають гроші. Ну а далі в них просто ще виходить така штука, як емоційний зрив психологічний, вони попадають в тільт і починають робити помилка за помилкою, коли потрібно зупинитися, проаналізувати свої ситуації і просто закрити свій комп'ютер, ноутбук, виключити його і відпочивати. Ось це більшість не може зробити, тому і зливають гроші. Знову ж таки, немає розуміння ринку і багато іншого. Тому буду вам старатися це все пояснити. Ну що ж, давайте розпочинати саме з чотирьох основних етапів трейдингу. Якщо ви зможете кожний етап зрозуміти окремо і потім разом їх поєднати, то у вас дійсно є шанс залишитися в трейдингу вдовгу, тому що трейдинг – це спринт чи марафон, як ви думаєте? Звісно, що це марафон. Тут робота вдовгу. І я одразу хочу вам, друзі, сказати, що кожного року я дізнаюся все більше і більше інформації, яку я стараюсь примінити, структуризувати І подивитись, чи вона працює при моїй торговій системі чи ні. Якщо дійсно вона працює, я її залишаю, ну і звісно ділюсь далі з вами. Тому давайте подивимося на графік біткоїна. І перший етап, друзі, у нас, що починається трейдинг, це рівні. Не просто рівень підтримки та супротиву. У нас є багато рівнів по різній силі, по різній класифікації, і це потрібно розуміти. Але сьогодні не про це, я вам не буду розказувати, які є рівні, тому що відео затягнеться дуже довго. Я буду старатись записувати короткі відео на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, щоб не перегружати вас лишньою інформацією і щоб ви з кожного цінного відео могли для себе взяти найцінніше те, що вам потрібно. Тому поїхали. Перший основний етап – це рівні. Для чого вони нам потрібні? Якщо ми грамотно поставимо рівень, будемо розуміти, по якій силі цей рівень, яка його класифікація, то ми зможемо розуміти, що нам в подальшому потрібно робити і як торгувати ту чи іншу ситуацію, щоб на цьому отримати результат. І, звісно, заробити гроші, а не втратити. Тому, друзі, у нас є різні інструменти в програмі TradingView, є інструмент магніт, є, до прикладу, така у нас горизонтальна лінія, яку ми можемо поставити, і саме завдяки цій горизонтальній лінії у нас і буде наш рівень. Ось тут, до прикладу, у нас є рівень, який називається паранормальною свічкою, до прикладу, і злом тренду. Тобто ви бачите, що в моменті, до прикладу, нас розвертають. І завдяки тому, що я ось тут поставив рівень, я вже розумію, яка в мене ось тут ситуація, і я не просто дивлюся просто на свічки, не розуміючи, що в мене відбувається. А я вже розумів в моменті, що в мене є рівень по ціні вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім доларів та вісімдесят центів. І це мені дає багато інформації, яку я в подальшому можу використати при аналізі саме даної торгової ситуації, щоб в подальшому вторгувати цю всю історію. Тому даний рівень, друзі, мені дає дуже багато цінної інформації, яку я в подальшому можу використати і зрозуміти, що ось тут дійсно потрібно було торгувати на пробій рівня і на цьому заробляти гроші. А як я дізнався, що тут би дійсно потрібно було би торгувати, до прикладу, пробій рівня? Саме для цього в нас якраз і є наступний етап, який називається енергія. Тобто, якщо ми правильно зможемо поставити рівень, ми будемо бачити, в якій плоскості в нас знаходяться гравці, тобто наші покупці та продавці. В нашому випадку ми бачимо, що нижче нашого рівня в нас знаходяться продавці, вище нашого рівня знаходяться покупці. Тобто в нас завжди ділиться плоскість, рівень саме ділить нашу плоскість на лонг та шорт. В нашому випадку, поки ми знаходимося нижче вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім доларів та вісімдесят центів, у нас переважає, звісно, продавець. Але наступний наш етап в трейдингу – це набір енергії. Або ще можна назвати це те, що великі гравці, фонди, маркетмейкери, такі як, до прикладу, BlackRock, MicroStrategy та багато інших, можливо, вам про це щось говорять. Ці люди володіють дуже великими грошима, сотнями мільярдів, а то і десятками трильйонів доларів. І саме завдяки цьому вони також формують ціну актива, набирають його. І для цього вони якраз і купляють багато актива максимально по дешевій ціні, формуючи великий об'єм актива, щоб в подальшому розганяти цю ціну і на цьому заробляти. Тому в нашому випадку у нас другий етап, друзі, це набір енергії. І саме ось тут я можу бачити, що в мене якраз ішов цей набір енергії саме в боковику. Тобто в боковиках, в консолідації та ще є така штука, як контртрендовий рух, Зазвичай в більшості випадках у нас гравці набирають собі енергію. І саме завдяки цьому, коли я знаю, де у мене стоїть рівень та де заправили мою машину, я в подальшому можу зрозуміти, а чи підходимо ми до нашого рівня чи ні. В нашому випадку візуально ви можете бачити, що маленькими свічками ми підходили до нашого рівня, після чого, як ви бачите, пішов імпульс і ми пішли вище. Ви можете задатись питанням, а чому в даній ситуації ми могли би торгувати в сторону лонга, а не шорта? Я одразу можу відповісти, ми можемо взяти такий інструмент і подивитися, скільки у нас актив знаходився нижче нашого рівня. І побачити приблизно, що ми знаходилися більше двох місяців нижче рівня. Тобто ось тут, так звано, у нас великі гравці акумулювали собі актив, тобто вони його набирали вдовгу, купляли по дешевій ціні, отримали якусь середню ціну і в подальшому вони почали піджимати до рівня. Тобто вони нам давали зрозуміти, що в моменті вони вже набрали собі достатню кількість активу. Також, якщо ми включимо індикатор об'єму, ми можемо бачити, що наш індикатор об'єму почав зростати. Тобто банально, ось ці палочки зеленого кольору, коли вони починають наростати, це вказує те, що в моменті в актив заходять дійсно гроші, те, що є покупці, і дійсно те, що ціна може зростати. Тому що зазвичай, коли ціна в нас зростає, відповідно це вказує те, що в нас дійсно є гроші і є сильний покупець. Так як ви тут можете бачити, в нас ще не було відкатів, це також вказує те, що в нас в моменті сильний покупець. Тому завдяки рівнів я розумію, як у нас може йти боротьба між покупцем та продавцем, в якій ми плоскості знаходимося, як ми підходимо до рівня, швидко чи повільно, чи ми формуємо, до прикладу, нашу енергію біля рівня, чи десь далеко від нього, скільки ми формували нашу енергію та багато іншого. Це цінна інформація, яка мені дає розуміння, а наскільки далі може піти актив, з якою силою, імпульсом, чи просто буде зростати і так далі. Тому, як ви бачите, я вам вже розказав про перший основний етап – це рівні. Вони дуже важливі, тому що якщо ви будете їх правильно проводити і розуміти, як іде боротьба між покупцем та продавцем біля рівня, під ним, над ним, на рівні самому, коли йде проторговка, це буде вам давати дуже багато цінної колосальної інформації, яку в подальшому зможете використати при своїй торгівлі. Далі, другий етап, те, що я вам сказав, це набір енергії. Коли ви будете знати, де актив набирає великий гравець, а де він його розгружає, тобто фіксує, це вам буде давати багато розуміння, а що в подальшому великий гравець буде робити і де він плюс-мінус зможе фіксувати свій профіт. Тобто, відповідно, зароблені гроші на тому активі, де вони його купили дешевше та продали дорожче. Тобто, в основному випадку, як ви бачите, те, що я вам розказав, уже два етапи. Тепер давайте, друзі, переходити до третього етапу. Коли ми вже знаємо, де в нас присутній рівень та де в нас йде набір енергії, це нам дає інформацію про третій етап, а саме про напрямок, куди ми будемо йти, в сторону лонга чи шорта, тобто вгору чи вниз. В нашому випадку ми зрозуміли, що рівень ми поставили правильно. Далі ось тут у нас ішов набір енергії, і цей набір енергії, як ви бачите, піджимався до нашого рівня. Плюс зростали об'єми, тому з більшою долею вирогідності ми тут дійсно могли зростати. Плюс, якщо подивитися зі сторони, у нас ще перед тим був медвежий ринок, потім ми плавно перейшли в боковик, ну і у нас почався висхідний тренд, як ви бачите, глобального характеру, тому що у нас кожного разу ціна почала зростати, і нижче вже до ціни вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім доларів ми не падали. Тобто в нашому випадку, якщо ми зможемо проаналізувати глобально та фундаментально, що відбувалося з активом, в якому ми зараз циклі знаходимося, бичому чи ведмежому, в якому ми тренді знаходимося, це нам також буде давати багато знань. Але сьогодні трішки не про це, а саме про основні етапи в трейдингу. Тому, друзі, коли ви вже знаєте, що у вас є рівень, у вас є енергія, тоді ви будете знати і напрямок, куди ми можемо приблизно йти. А саме ось тут у нас великі гравці і вказували нам напрямок, те, що ми вже готові зростати, тому що ось тут пішов доволі гарний набір енергії, так як вони достатньо набрали актива. Коли великий гравець не набирає достатньо актива, він може робити різні маніпуляції біля рівня, над рівнем, на самому рівні, але коли він достатньо його набирає, тоді він розганяє ціну в одному із напрямків, так як в нашому випадку ось тут в сторону лонга. Ось це і є третій етап в трейдингу, саме напрямок. Якщо ви шістдесят-вісімдесят відсотків будете вірно вказувати напрямок на активах, у вас дійсно буде гарне розуміння активу, ринку і куди в подальшому потрібно торгувати. А якщо ви будете розуміти, куди потрібно далі торгувати, у нас потрібно знати наступний етап, який називається точка входу. Тобто, де нам потрібно зайти, щоб на цьому заробити. І саме для цього, до прикладу, у нашій програмі TradingView у нас є довга позиція, де коли, до прикладу, ми як ось тут бачимо, що у нас напрямок лонговий, ми бачимо, що, до прикладу, ось тут вверху була пустота, попередньо перед тим актив тут не пиляв цей рівень. Тому з більшою долею вирогідності у нас не буде якогось, скажімо так, супротиву сильного від продавця, і ми зможемо одразу пройти, тим більше, якщо перед тим гарно набирали енергію. Тому, до прикладу, як тільки ціна буде йти вище вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім доларів, ми можемо виставити нашу точку входу, одразу зайти в неї, виставити, до прикладу, наш стоп-лосс та тейк профіт. Ну, ось, до прикладу, як тут ви можете бачити по прикладі, що я виставив три відсотки тейк профіт, ось такий от стоп-лосс на ціні сімнадцять тисяч триста двадцять дев'ять доларів. І як ви бачите, в даній ситуації, якби ви знали, як правильно ставити рівень, що це за рівень по класифікації, яка його сила, як ми підійшли до цього рівня, чи був у нас об'єм, які були передумови до цього росту, яку я тут стратегію використав і багато іншого, це вам би дало саме розуміння, як ось тут ці чотири етапи поєднати і отримати результат. Тобто ви бачите, що я вам стараюся все максимально простими словами пояснити. Я не говорю вам про smart money, я вам не розказую про якісь супервисокі технології, про вищу математику і багато іншого. Тут не потрібно ніякі функції використовувати, тут не потрібно бути відмінником і так далі.
Я вам хочу одразу сказати, що якщо ви будете в основному розуміти кожний етап окремо і зможете його поєднати, ви дійсно зможете на цьому заробити гроші. Але для цього потрібно багато практикуватись. І саме знайти ту людину, яка вам не просто зможе в теорії показати і розказати, а зможе це ще й на практиці відобразити. І саме основне, ще під час онлайн-торгівлі в реальному часі. Ось це дуже і дуже важливо. Це те, що по суті я завжди показую своїм учням, це те, що ми завжди робимо в нашому віп-каналі, торгуємо. Тому я зазвичай стараюся якраз в реальному часі показувати, що відбувається з активом, що може бути далі, як потрібно діяти. Ось тут, до прикладу, ви побачили ситуацію по біткоїну по ціні вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім доларів, і я вам розказав чотири основних етапи, ви їх не забувайте, обов'язково собі запам'ятайте. Це важлива тема, вона дуже проста водночас, але вона і сильна, базова, і якщо навчитись поєднувати цих чотири основних етапи в трейдингу, то є потенційна можливість в подальшому на цьому гарно заробляти. Ось тут давайте подивимося по бітку. Коли у нас ось тут біток створив наш боковик по ціні дев'яносто тисяч триста п'ятдесят чотири долара, і ми ходили з дев'яноста тисяч до ста десяти тисяч доларів, тобто у нас свого роду ось тут був боковик. І коли більшість людей там в ютубах записували, що біток буде по сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів, ну вибачте, мені було дійсно смішно. Тому що люди як мінімум не аналізують попередньо історичні цикли, що в нас відбувалося. Що ми візьмемо лінійку і відмірюємо, наскільки ми тут виросли, як ви бачите, ну практично п'ять з половиною шість іксів ми отримали по бітку. Тому про який подальший ріст на сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів можна було говорити людям далі і казати закупляти спот, це ні в якому разі абсолютно не потрібно було робити. Чому? Тому що актив настільки сильно виріс, і те, що великі гравці, які купили актив по вісімнадцять тисяч, по двадцять, по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят тисяч, що вони робили вище дев'яноста тисяч? Звісно, вони його продавали. І ось тут, друзі, якраз якщо ви правильно поставите рівень, ви зрозумієте, що тут відбувається. Було видно, що нас нижче рівня не пускали, тобто в моменті був сильніший покупець. Але вище нашого рівня, що відбувалося, був боковик. Так ось, в нашому випадку, де був ось цей боковик, де був набір енергії. І ось тут також, де був боковик, якщо ви подивитесь по ціні вісімнадцять тисяч, ситуації схожі, але ми знаємо, що відбувається ось тут. Це те, що великі гравці якраз на медвежому ринку вони набирають велику кількість актива і в подальшому розганяють його вище, щоб на цьому заробити. Тому що в нас ось тут йде бичий ринок та висхідний тренд глобального характеру та локального. Знову ж таки, ось тут ми вже мали розуміти, це те, що як ми дійшли до психологічної точки по ціні сто тисяч доларів, і саме ось тут великі гравці, маркетмейкери і відповідно великі фонди, такі як BlackRock і інші, почали продавати актив, тому що вони на цьому заробили просто гроші. Тому ось тут, в принципі, у нас ішла розпродажа в цьому боковику, і в подальшому ця енергія вийшла вниз. Тобто при розгрузці у нас енергія зазвичай виходить вниз, при загрузці у нас енергія виходить вгору. І це банальні правила, по суті, Банальна проста фізика, де потенційна енергія переходить в кінетичну, а кінетична потенційну. Що це означає? Це той актив, який впав, він рано чи пізно постоїть, почне зростати. Той актив, який виріс, рано чи пізно постоїть, почне падати. Ось, як ви бачите, прості етапи в трейдингу вам показав. Показав, друзі, як працюють рівні коротко. Розказав, що таке енергія, напрямок і точка входу. В подальшому буду вам записувати ще більш цінного матеріалу. Думаю, інформація вам була зрозуміла. Якщо будуть виникати якісь питання, завжди можете писати в особисті повідомлення. Також, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал DEFI U A, тому що тут я ділюсь цінною інформацією по ринку, по різних проектах, як ми розвиваємося, рухаємося і багато іншого. Тому для себе тут дійсно багато чого цікавого візьмете. Також, друзі, у нас є DEFI U A віп канал, де ми торгуємо онлайн, де я розказую по ринку цікаву інформацію, по проектах. Всім бажаю гарного дня. У кого є бажання, буде запуск навчання, обов'язково приєднуйтеся. Буду радий з вами поспілкуватись та навчати вас.